Привіт! У цьому відео я покажу, як передавати файли з П К на iPhone за допомогою Google Drive. Вважаю, це найшвидший та найпростіший спосіб. Спочатку знайдіть Google Drive, натисніть «Увійти» та введіть свою електронну адресу. Ймовірно, у вас є Gmail, тож ви легко зможете увійти. Google Drive – це просто хмара, як iCloud. Можна використовувати й iCloud, але це складніше налаштувати без автоматичних налаштувань. Наприклад, я хочу перенести це зображення на свій iPhone. Це працює однаково з усіма типами файлів. Відкрийте папку з файлом, перетягніть його в Google Drive, дочекайтесь опції «Копіювати» і файл завантажить. Після завантаження оновіть сторінку, натиснувши тут, побачите це вгорі. Є два способи отримати це на iPhone. Можна завантажити Google Drive на iPhone, увійти і побачити всі файли у хмарі, а потім завантажити. Гадаю, більшості не потрібен додаток, тож вирішимо інакше. Вибираємо наш файл або файли. Можна натиснути і утримувати зліва, щоб вибрати. Візьмемо один, клікнемо правою кнопкою, потім поділитись, ще раз поділитись. Важливо змінити на будь-хто з посилання і копіюємо посилання. Це посилання треба якось отримати на iPhone. Є різні способи. Ви надсилаєте його комусь у Discord, і у вас є Discord на телефоні. Те саме можна зробити з WhatsApp або електронною поштою. Я зараз просто надішлю його комусь на Discord. Ось як виглядає це посилання. На жаль, решту доводиться розмити. Далі на телефоні бачимо посилання, натискаємо на нього і одразу бачимо файл. Тепер нам треба натиснути на значок завантаження. І тиснемо більш і бачимо опцію «Зберегти зображення». Натискаємо на неї і в галереї бачимо фото додано. У мене двічі, бо я вже тестував це раніше. Ось так легко можна передати файли П К на iPhone. Якщо відео допомогло, буду радий лайку. Бувайте!